BYOD – це технологія, суть якої полягає в тому, що учні приносять власні мобільні пристрої, за допомогою яких і відбувається певна запланована учителем робота. Її можна використовувати на всіх етапах уроку, а також для позакласної діяльності.
Я обрала технологію BYOD, тому що дуже люблю візуалізувати інформацію. Постійно підбираю для своїх уроків якісний та цікавий контент. Намагаюся зробити інформацію максимально зрозумілою і простою для сприйняття. дев'яносто відсотків презентацій, які я демонструю на своїх заняттях, створюю самостійно. Особливу увагу приділяю якості зображень, гіф, три де анімацій та відеороликів. Зараз ви бачите приклади моїх авторських розробок. Не у всіх навчальних кабінетах є смартборди, інтерактивні панелі чи навіть телевізори. Але посилання на презентацію можна відправити дітям прямо на їх мобільні пристрої. Так вони опрацьовують наочність у власному смартфоні. На Google диску я маю для різних класів спеціально створені папки, у яких зберігаю презентації, завдання контрольних робіт, відеоролики та інші навчальні матеріали. У дві тисячі двадцятому році мною був створений YouTube канал. Сюди я завантажую власні відеоуроки, а також маю плейлисти, у яких зберігаю корисні відео для роботи. Посилання на них також легко відправити учням у будь-якій зручній формі. Використовуючи мобільні пристрої, можна опановувати з дітьми методи три де-візуалізації та доповненої реальності. Під час підготовки до олімпіад та З Н О я створила електронні шпаргалки для учнів, які можна повторювати з телефону у будь-який зручний час. Також часто своїм дітям я надсилаю веселі біологічні меми з соцмереж для кращого сприйняття матеріалу. Технологія BYOD дає принципово нові можливості для перевірки домашньої підготовки, закріплення і самостійного опрацювання матеріалу на уроці. Улюбленим заняттям моїх учнів є виконання електронних тестів. Їх я теж переважно створюю власноруч і намагаюся зробити яскравими та цікавими. Quiver – це мобільний додаток, за допомогою якого можна перетворювати свої розмальовки на три де-анімації. На спеціальному сайті можна завантажити багато різних розмальовок. Їх тематика часто відповідає шкільній програмі. Далі дитина розмальовує їх та оживляє за допомогою свого планшету або телефону.
Оживляти тварин та чути їх голоси дітям може допомогти ще один додаток Animal чотири D. Під час дистанційного навчання виникають труднощі з виконанням лабораторних та практичних робіт. У таких випадках добрими помічниками для дітей і вчителів можуть стати віртуальні лабораторії, такі як ArtBook, Amrita, PhET та інші.
Нам потрібні будуть такі інструменти: пінцет, аркуш білого паперу, лупа та сам дощовий черв. Тапаємо на банку з червами, дістаємо одного черв'яка та кладемо на лист паперу.
Нещодавно у своїй роботі почала використовувати інтерактивні робочі аркуші liveworksheets. Їх легко створювати на базі завантаженого власного або вже готового аркуша у пі ді еф форматі. Учням легко працювати, у тому числі і з телефону. Крім того, вони відразу бачать свій результат. Мобільні додатки допомагають учням займатися дослідницькою діяльністю. Так, наприклад, додаток Pl@ntNet допомагає визначати належність рослини до певного виду. А за допомогою щоденників харчування можна проаналізувати свою дієту та спланувати збалансований і здоровий раціон. Гаджети допомагають створювати учням власні динамічні проекти, презентації, відеоролики. Наразі ми з дітьми активно опановуємо роботу з інтерактивними дошками, живими вікторинами, опитувальниками, генераторами хмар слів.